Бавовняні шортики для дівчаток, підлітків від бренду Pepperts. Дуже гарний варіант, насправді, у лоті. 1680 гривень за 24 пару, а це означає, що за одиничку орієнтовна вартість лише 70 гривень. Це дає можливість гарно заробляти і підготуватись вчасно до сезону разом з нами. Давайте поглянемо на ці модельки ближче. Покажіть, будь ласка, три кольори буде безпосередньо у лоті. 134, 140, 146, 152 та 158, 164. Ось такі розміри будуть представлені. Давайте дивитися детальніше. Є сертифікація Oeko-Tex, стандарт 100, безпечні барвники, гіпоалергенні матеріали. По модельці 100% котон. Класно, насправді дуже класна, висока якість даного бренду. Прикрашені ці шортики йдуть зав'язкою в такому вигляді стрічки бавовняної цупкої. Можна зав'язувати бантиком, дуже гарні, дівчачі і дуже, звичайно ж, зручні. Яскравий такий рожевий колір, чорний і, як бачимо, синій представлений. Тож дуже класно будуть як для відпочинку, так і для буденного носіння. Для того, щоб замовити такий лот, звертайтеся в наш відділ продажу. Всі контакти шукайте в описі під даним відео.